Середа, восьме січня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Щонайменше одна людина загинула, тридцять поранені. Росіяни вдарили кабами по Запоріжжю. У Дніпрі рятують двох хлопчиків з Добропілля, які отримали осколкові поранення. На чому підірвалися діти та в якому вони стані.
Від надходження стан був важкий, зумовлений об'ємом отриманої травми, проте на сьогодні вже вдалося їх стабілізувати.
Ворог наближається і гатить по селу з усього озброєння. Чи всі жителі Гришиного на Донеччині, де триває примусова евакуація, виїхали? Наш фронтовий репортаж.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати.
Часник, какао і шоколад здорожчали слідом за овочами та яйцями. В чому причина та які прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий?
У нас з вами будуть рости ціни, при цьому доходи рости не будуть. Ну,
Увесь день неспокійно на Нікопольщині. Від ранку на прибережних територіях лунає сигнал про небезпеку з повітря. Росіяни гатили по цивільних і вночі били по Марганцю та Покровській громаді. Поцілили з граду і важкої артилерії. Понівечені приватні будинки та господарська споруда. Обстрілював ворог і Синельниківський район, обійшлося без постраждалих. Щонайменше одна людина загинула, тридцять поранені. Окупанти поцілили по промисловому підприємству в Запоріжжі, повідомили в обласній військовій адміністрації. Наслідки атаки уточнюють. Двоє загиблих та четверо поранених на Херсонщині. У Бериславі росіяни вбили сорокарічного чоловіка. Постраждали ще дві жінки та чоловік. Їх ушпиталили. Ворог накрив вогнем і Наддніпрянське. Там загинув літній чоловік. Сьогодні окупанти обстріляли і корабельний район Херсона, скинули вибухівку з дрона на цивільне авто. З травмами ушпиталили сімдесятип'ятирічного чоловіка.
Троє поранених внаслідок скиду вибухівки та один чоловік загинув, на жаль. Також є загиблий в Наддніпрянському і поранений. Два чоловіки попали під обстріл. Один, на жаль, отримав несумісні з життям травми і загинув. Один чоловік отримав поранення і був шпиталізований. В самому Херсоні також є за сьогодні поранений один чоловік.
Мы сидели, пили кофе, завтракали.
Ми сиділи, пили каву, снідали з жінкою та дітьми. Був вибух, все затремтіло. Ми прийшли сюди, а тут все вивернуло.
Ось це від уламків. Ящик оно знесло.
Ящик вот выдавило тут.
Водночас на Куп'янському напрямку за минулу добу підрозділи Нацгвардії взяли в полон вісім окупантів. Крім того, наші захисники знищили один ворожий танк, чотири одиниці бронетехніки, п'ять артсистем та три склади боєприпасів. Зе Ес У завдали удару по російському командному пункту в тимчасово окупованому Харцизьку. Повідомили у Генштабі. З цієї будівлі ворог координував атаки по українських захисниках та цивільному населенню, зокрема жителях Курахового. Водночас у Курській області Зе Ес У відбили спроби ворога штурмувати один з населених пунктів та уразили бронетехніку. Сили спеціальних операцій показали кадри бойової роботи наших захисників. Військові підбили два танки, три броньовані машини та знищили трьох окупантів. Повідомили про підозру росіянину, який організував удари по Кривому Рогу. Її заочно винесла Дніпропетровська обласна прокуратура. Йдеться про командира авіаполку двадцять другої важкої бомбардувальної авіаційної дивізії Р Ф. За даними слідства, полковник країни-агресорки, виконуючи розпорядження вищого командування, віддав злочинний наказ завдати ракетних ударів по Кривому Рогу. тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року екіпаж бомбардувальника злетів з аеропорту Енгельс і здійснив пуск крилатих ракет Х сто один з Каспійського моря. Тоді ворожі ракети влучили у продуктову базу та будівлю колишнього таксопарку. В результаті удару загинуло вісім мирних мешканців, ще троє отримали поранення. Наразі триває розслідування для встановлення всіх осіб, причетних до цієї трагедії. Із селища Гришине, що поблизу Покровська, триває примусова евакуація населення. Рятувальники і поліція на броньовику відвідують кожну хату. З селянами з дітьми наполегливо рекомендують виїжджати, бо росіяни стрімко наближаються. Чи всі жителі Гришиного виїхали? І скільки коштує перевести домашнє майно у мирний регіон? Про це в сюжеті знімальної групи проєкту «Воєнкор», що повернулася днями з Донеччини.
Донецька область. За десять кілометрів до пункту призначення підкорюємося рекомендаціям військових. Їдемо селами на зустріч із рятувальниками і правоохоронцями. Воєнкору Гришиному зараз з рятувальниками Донецької області спробуємо виїхати на евакуацію і поспілкуватися з людьми, які бажають або не бажають виїхати з Гришиного. Ну що, командуйте, грузимося, да? У броньовику, в якому є усе для безперешкодного руху, почуваєшся більш упевнено. Про небезпеку в повітрі можемо дізнатись із технічних приладів.
Автомобіль броньований, Посилені пружини, посилені ресори.
А це що у вас на дупі?
Це цукорок, детектор Б П Л А. Тобто він реагує на Б П Л А, які літають, і інформує мене заздалегідь про небезпеку.
Олександр Казмінов очолює групу рятувально-евакуаційних робіт Г У Д С Н С у Донецькій області. Щодня долає по сто кілометрів, щоб дізнатись, чи виїхали люди. Ця родина уже знайшла житло у більш безпечному місці.
Что я нашла, нашла один дом, но он
Я знайшла один будинок, але за нього ж треба платити. У мене є гроші за два місяці, а потім як? У чоловіка зарплата тільки шостого числа, а там ще й треба рієлтору.
капец.
Виїхати не можуть і через домашніх тварин. Собак і котів підкидують сусіди.
Конечно, и котов у меня десять штук понакидали.
Котів у мене десять штук, повикидали люди. Кожен їде і викидає, а я їх годую. Куди їх тепер подіти? Може, в січні щось вирішиться?
В январе что-то решится. Да.
Може, та я й за один день повернуся.
День вернусь, не переживайте, не думайте.
Люди виїжджають, коли припече, кажуть рятувальники, і реагують не завжди спокійно, коли їм нагадують про небезпеку.
Буває випадки, коли не дуже раді нас бачити. Кажуть, знову приїхали. Але ми ж приїжджаємо, тому що вони, вони не виїжджають.
У Гришиному понад півтисячі хат. Власники цієї оселі побоюються не тільки ворожих прильотів, а й мародерів, які розтягують домашній крам. Та щоб зберегти своє життя і дітей, виїжджатимуть обов'язково.
Останні тижні взагалі дуже страшно. Діти сплять, я вже не можу спати. Ну, старша дитина, вона звикла, вона з чотирнадцятого року катається по Україні. Молодший, звикаєш до всього, але як починають гупати, їм страшно, тому ми вирішили взагалі переїхати в інше місце на проживання. Черкаська область, кудись туди, де більш роботи.
При тому, що тарифи на вивезення майна водії фур і автобусів встановлюють на власний розсуд.
Приблизно в наш район, куди ми хочемо, нам нарахували близько двадцяти з лишнім тисяч, але щось слабо віриться. Інші люди казали більше сорока.
Є люди, яким вдалося навіть купити житло на Дніпропетровщині. Ця жінка також виїжджає із дитиною.
Назбирала грошей, купила будиночок маленький, худенький, потрібен ремонт, але ну якось, якось справимось. Зато вже ніхто не вижене і, дай Бог, на голову вже не летітиме.
В групі з рятувальниками представники поліції. З ними швидше встановлюють чи не переховують батьки своїх дітей.
Все залежить від людей та їхнього настрою. Декотрі так не відчиняють, декотрі намагаються ховати Своїх дітей на інших адресах, у своїх родичів, знайомих. Наше завдання основне – це щоб діти були в безпеці.
До війни у Гришиному проживали майже дві тисячі людей. Зараз вдвічі менше, повідомили у сільраді.
А на сьогоднішній день вісімсот шістдесят осіб. На сьогоднішній день у нас залишається ще дванадцять сімей, в яких проживає шістнадцять дітей.
Селяни ще з електроенергією, але без газу. Пошкоджений газогін. Вода колодязна. До речі, за комуналку люди платять у самому селі просто неба. Раз на місяць приїжджає броньований мікроавтобус. Ось так у Гришиному люди сплачують за електроенергію. Приїжджає автомобіль із терміналом, і люди можуть розрахуватися за кіловати.
Двома днями ми виплачуємо пенсію, виплати, і двома днями ми приймаємо комунальні платежі.
За світ дуже дорого.
Це дорого, конечно.
Хто може платити, хто не платить, хто частями платить, хто як, яка можливість.
Та попри небезпеку і погіршення елементарних умов, залишати село хочуть не всі.
Хто знає, дочка моя не хоче виїжджати з города, не этот, і, і я кажу, теж ж не поїду.
Дорого чи що?
Ну, наверно, без роботи осталася. Тоже больницю закрили, в больниці робила.
У Гришиному працюють кілька магазинів. Раз на місяць роздають гуманітарну допомогу благодійні фонди. Як довго триватиме відносно мирне життя, не знає ніхто. На Покровському напрямку нині точаться запеклі бої. Як зазначають військові експерти, росіяни намагатимуться через Вовкове вийти до Котлиного і Удачного. І якщо це їм вдасться, наступна ціль – село Гришине. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Більше ексклюзиву про війну, Збройні сили та внесок Дніпра у спільну перемогу дивіться у повних випусках проєкту «Воєнкор» на Ютубі одинадцятого каналу. Коментуйте наші новини, ставте вподобайки під відео і обов'язково підписуйтесь на одинадцятий. Наступили на боєприпас. В одній з лікарень Дніпра рятують одинадцятирічних хлопчиків з Добропілля на Донеччині. Їх евакуювали з осколковими пораненнями. Поліціянти встановили, діти підірвались на касетному снаряді. Нині з'ясовують обставини нещасного випадку. Між тим лікарі зазначають, загрози для життя постраждалих немає.
Від надходження став був важкий, зумовлений об'ємом отриманої травми, проте на сьогодні вже вдалося їх стабілізувати, і загальні прогнози для життя вже добрі. Проте, звісно, що з ними ми будемо довго працювати, тому що там скелетна травма, потрібно буде оперативне лікування і потім тривала реабілітація.
Заборонити транзит російської нафти через Україну до Євросоюзу. Такий законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді. Його текст поки не опублікований, утім вже відомо, постанова передбачає пряму заборону транспортування російської нафти через територію України всіма видами інфраструктури, зокрема нафтопроводом «Дружба». Уряд має розробити та представити план припинення транзиту впродовж тридцяти днів з моменту ухвалення документа. Часник, какао і шоколад слідом за овочами та яйцями. Експерти анонсують чергове зростання вартості продуктів вже цієї зими. Зокрема, через світові тенденції та підвищення тарифів на транспортування газу. Актуальні ціни та прогноз на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Січень, лютий, я думаю, частково березень, відбутися підняття цін плюс п'ятнадцять-десять відсотків.
Чи не щодня чуємо про чергове здорожчання продуктів?
Гречка збільшиться на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Закупляти там не просто по кілограму, а по десять кілограм.
Біда прийшла, звідки не чекали. Експерти прогнозують зростання цін на часник, какао та шоколад через їхній дефіцит у світі. Експерти сходяться в одному: ціни точно зростуть, але наскільки? Ми проаналізуємо динаміку здорожчання за повномасштабною та покажемо вам актуальний прайс у супермаркеті, магазині та на ринку. Поїхали! Овочі. Вони здорожчали найбільше. Із вересня в півтора рази. Зокрема, картопля та морква. Найдешевші на офіційному ринку – по двадцять п'ять. Далі супермаркет – від двадцяти семи. Найдорожче на стихійних точках продажу та у крамниці – від тридцяти п'яти до сорока п'яти гривень. Продавці пояснюють, причина здорожчання – не врожай та сезонність.
Нехватка. Не хватає. От урожайність по, по, ну, по прошлому році, то п'ятдесят процентів нема.
Вартість яєць, яка шокувала українців восени, стабілізувалась, ба трохи навіть зменшилась. У супермаркеті за десяток правлять від сорока п'яти гривень, у крамниці – шістдесят. А от м'ясо майже не змінилося в ціні. У магазині стегна курки по сто сорок гривень кілограм, сто п'ятдесят у супермаркеті. Втім, є й товари, які взагалі здешевшали.
У нас олія, цукор дешевший, ніж минулий рік.
Економісти пояснюють, найбільше додали в ціні дешеві продукти, а ось дорогі – ні, бо в українців й так бракує на них грошей.
сорок чотири відсотки українських сімей сьогодні економлять на харчах. До війни цифра була десь на рівні двадцяти п'яти, якщо не помиляюсь. Що це означає? Це означає, що середній клас замість того, щоб купляти м'ясо, почав купляти хліб і картоплю.
Попит ще більше підняв ціни, а також інфляція. Звичне економічне явище у європейських країнах українці завжди сприймають болюче, адже купівельна спроможність інша.
У нас в бюджеті на наступний рік інфляція десять відсотків і паралельно заморожені соціальні стандарти. Тобто у нас з вами будуть рости ціни, при цьому доходи рости не будуть.
На рівень продуктової інфляції впливатимуть низка факторів, як от врожайність, ситуація на фронті та в нашій енергосистемі, тарифи на електрику та газ. Ціни на транспортування блакитного палива для бізнесу та організацій цьогоріч зростуть вчетверо через припинення транзиту російського газу, каже оператор Ге Те Ес. А голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко заявляє про можливість здорожчання влітку й електрики.
Є вимога Ем Ве Еф. На електроенергію для населення планується підняти тарифи з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно до цифри шість гривень шістдесят чотири копійки.
Експерти кажуть, пік інфляції слід очікувати взимку, а навесні почнеться зворотний процес, і продукти дешевшатимуть. Стриманого оптимізму й додає прогноз на незначне зростання долара.
сорок два сорок три, ну не більше сорока п'яти. Більше того, якщо ми розуміємо, що буде ще політична доцільність, тобто будуть там якісь передвиборчі рухи або будуть підготовка до виборів, то девальвація національної валюти – це є непопулярний досить метод, тому його будуть відкладати.
Покупці ж кажуть, вже давно готові до економії і покладаються тільки на себе.
Та нема за що людям брати. У людей нема грошей.
У мене козочка є.
Ну, діти
Ну, діти допомагають із м'ясом.
Стараємося де-то, що то не багато його брати, а потрошки продукти.
Приходиться шукати або щось альтернативу, або дешевше.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Вартість може зрости вдвічі. Шоколад в Україні стає новим делікатесом. Причина – підвищення вартості основних інгредієнтів для його виготовлення – какао-масла та тертого какао в країнах збору бобів. За прогнозами експертів, плитка шоколаду, яка зараз коштує сорок гривень, може піднятися в ціні до вісімдесяти п'яти. Стрибок цін очікують вже найближчими тижнями. Гори сміття, що розрослись на весь двір. Мережею ширяться фото звалищ та скарги містян на несвоєчасний вивіз побутових відходів у самому центрі Дніпра. Так, наприклад, на вулиці Шнейрсона комунальників не бачили вже тиждень. Що кажуть в мерії та як пояснюють затримку? Наш сюжет далі.
Переповнені баки та гори сміття навколо. Такий вигляд мають житлові двори по вулиці Шнеєрсона та на проспекті Поля. В мережі ж люди скаржаться, така ситуація не тільки в середмісті. Не обійшлось і без кепкування.
І не тільки з вивозом, сніг теж прибирають з перебоями, але прибирають же, поспішай, не поспішаючи. Немає більш стабільного в місті, ніж перебої з вивозом сміття.
Ну, в течение недели вот это, наверное, не, заб- не вивозили. Там убрали, там убрали, а в нас, може, ще із-за того, що наставили дивани, Тоже ж його віддільно треба виносити.
На Шнеєрсона захаращені сміттєві баки майже поблизу кожного під'їзду. Хоч місцеві і кажуть, така ситуація тут доволі рідко, нинішньою картиною невдоволені.
Ну, щось, мабуть, поламалось їх. Більше всього. А так обычно вивозять, все хорошо.
Правда, після розголосу в мережі на місці з'явились комунальники, говорять, раніше не встигли через поламку техніки.
Кажуть, що чи машина поломана, чи щось.
В міськраді ж говорять, на скарги місцевих відреагували оперативно. Раніше не могли виправити ситуацію дійсно через проблеми з транспортом.
Особливо новорічні свята, вони є причиною перенакопичень, наднормового накопичення сміття і дійсно посилюється навантаження саме на перевізника. Ця ситуація складна, але, але вона не є критичною і ми її вчасно виправили.
Також в ка пе говорять, нині підприємство стикається з суттєвими кадровими проблемами, є питання щодо поставок запчастин для спецтранспорту, а також звертають увагу на несплату споживачами рахунків за вивіз сміття. Марко Ручка, Євген Шпак, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер в Дніпрі прогнозують вдень вісім градусів, вночі плюс шість. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.